Вітаю! Да, до нашого модему ми можемо під'єднуватися двома способами. Отут існує два інтерфейси: є Wi-Fi і є USB. По USB інтерфейсу ми маємо адресу 192.168.1.1. Коли він під'єднався до нашої Wi-Fi мережі, наш роутер видав їй IP-адресу. В даному випадку ось такий. У вас вона може відрізнятись.
Цю адресу можна побачити і в налаштуваннях роутера.
Я відкрию налаштування роутера з адресою. І ми можемо подивитися в мережах, ось DHCP, тобто які IP-адреса він видав. І ми бачимо ті операційні там телефони, комп'ютери, все, що є, що під'єднане до вашого роутера. Ну і ми бачимо, OpenWrt має таку адресу. Можна подивитися або в налаштуваннях вашого роутера в розділі DHCP виділені адреси, або в самих налаштуваннях модема, якщо ви зайшли за адресою 192.168.1.1 по USB інтерфейсу. Тоді він повинен бути під'єднаний до комп'ютера. Що я зробив? Я в цей модем вставив звичайну зарядку для телефона, да, з USB роз'ємом. І він вже працює від зарядки. І під'єднуюсь тепер я не через USB інтерфейс, а саме через адресу, яку надав наш роутер. В попередніх відео я встановлював українську мову. Хочу показати, як це можна зробити швидше. Відкриваємо PuTTY, вводимо нашу адресу, порт залишається цей, і натискаємо Open. Нас знову може запропонувати зберегти сертифікат. Так, зберегти. Вводимо наш логін і пароль. Логін root, пароль той, який ми змінили. А ось ми потрапили сюди, і тепер можна змінити мови налаштування нашого модему як. Як я зробив? Я створив текстовий документ і виписав всі інтерфейси, да, які були введені. Давайте подивимось. Lucy i18, оце ми вводимо. Це у нас знаходиться в системах, software. Не забуваємо оновлювати перед тим, як щось встановлювати або видаляти. Так, у нас оновилось.
Ось ці пакети ми можемо довстановити, а ось ті, які у нас встановлені. Що я зробив? Я відфільтрував всі пакети, які в мене встановлені, це Lucy i18n, і виписав ті, які мають китайську мову. Да, бачимо інтерфейс китайську. Далі копіював кожен і перевіряв, чи є український інтерфейс ось таким чином. Ну, наприклад, ось так. Це доступні. І я сюди ввожу. Бачимо, є, вона у нас вже встановлена. І тепер, якщо ми витримо і напишемо УК, ось бачимо, є українська. І можемо встановити, натиснути Install. Це я все проробив для кожного і виписав ось сюди. І ми бачимо, ось ці інтерфейси ми можемо встановити. Кажу інтерфейси, ці, ну, застосунки, да, переклади програм ми можемо встановити український інтерфейс. Ну і це все виписав в один рядок. І давайте швиденько встановимо через PuTTY наше. Скопіюємо і натиснемо праву кнопку мишки Enter. Все. Зараз буде йти встановлення. Ну і тепер я виписав ті самі, яких немає, і нам потрібно їх видалити. Ті, яких немає, ми їх залишаємо. А це ті самі, але на китайській мові. Вони нам не потрібні, і ми їх видалимо. Ось такою командою OPK remove видалити. Кожний переклад я буду видаляти. Копіюю цей рядок. І права кнопка мишки і натискаємо Enter. Все. Все він повидаляв. Тепер можна перейти до встановлення нашого сайту.